Сьогодні, 10 березня, вирушають два автомобілі для батальйону ОУН, які дарує Львівська обласна організація Конгресу українських націоналістів, інші організації, люди, які спричинилися до цього подарунку, це і Самбірщини, Дрогобиччини, Стрийщини, Львівщини. І цей подарунок ми даємо для Турківщини. Цей подарунок ми передаємо для того, щоб нашим воїнам, які воюють на Сході, було легше обороняти наші рубежі нашої держави України.
Друг Тарас сказав, що долучилася Львівська обласна організація і перечислив всіх, хто є. Я ще хочу додати, що до цього заходу долучилися і прості громадяни Самбірщини, Старосамбірщини, Турки, Стрия і Дрогобича. Автомобілі, ті, що ви бачите перед собою, вони є не порожні, всередині є все необхідне для наших бійців на фронті. Хочу ще раз наголосити на тому, що якщо Збройні сили України і Національна гвардія фінансуються з бюджету України, то наші добровольчі батальйони фінансуються суто за наш рахунок. Все, що вони мають, чим воюють, в що одіваються, що вони їдять, це все є то, що ми спромоглися, ми, волонтери і громадяни, прості громадяни сіл і міст нашої України. Все для перемоги, все для фронту. І в основному наша допомога — це сьогодні батальйону ОУН.
Їдемо зараз в Піски до хлопців, веземо подарунки. От, на жаль, хлопці воюють за Україну, але батальйон ОУН як мачуха держава поки що для них, але є наш народ, який тримає, допомагає нам, і тому, я думаю, все буде добре. З нами Бог, з нами Україна, і перемога буде за нами. Амінь.
Я як представник батальйону ОУН в Західному регіоні хочу висловити подяку всім причетним до цієї акції, як то кажуть, по збору коштів, по збору продуктів. Тут перечислили райони, місто Львів. Ось. Щира дяка, щира дяка від батальйону. Хлопці це Відчувають, що таки підтримує народ наш батальйон. Ось, і воює справно, і за що дуже-дуже дякую вам ще. Слава Україні!
Героям слава!
Це тут солодкі. Хлопці просили щось з домашньої випічки. Ось. Відповідно, бронежилет веземо.
Кевларові каски.
Так, кевларові каски є, бушлати є ще.
Засоби гігієни,
Так, засоби гігієни, так.
Даний автомобіль, його особливість в тому, що він є повністю броньований. Він колись працював за кордоном і возив кошти, гроші, валюту. Самбірська громада допомогла його добронювати другу частину. Хлопці робили майже тиждень, тому що тут були перегородки, була електроніка. Електроніку прийшлось викинути, бо, не дай Бог, при попаданні кулі могло би заклинити, тому ми зробили його простим механічним автомобілем. Броньований капот, потужний двигун, і він буде використаний переважно для таких цілей, як вивозка ранених, тому що від кулі пістолетної і від осколків він тримає на 100%. І також для всяких, якщо потрібно буде, для диверсійних груп наших, тому що тут ззаді зроблено лавочки, де можна посадити не менше 10-12 чоловік і зробити перекидку в зону, потрібну для ведення бойових дій.
Цей автомобіль подарований паном Олегом, який воював на Сході в числі Айдару, був неодноразово на Майдані. І він подарував цей автомобіль, відремонтувавши попередньо його, і передав для того, що ми сьогодні з другим автомобілем виїхали на Східну Україну і передали для батальйону ОУН. Автомобіль в хорошому стані, технічному, і для того ж для перевезення наших бійців, щоб вони мобільно постійно мали можливість з одної позиції переїхати на іншу. Ну, не дай Бог, в разі поранення, щоб мали можливість також і перевезти людей, які отримали невеличкі поранення. Другий автомобіль більше призначений для того, щоб перевозити навіть лежачих поранених, це цей Volkswagen. Так що ті два автомобілі нашого батальйону ОУН будуть придатні якраз для того, щоб перевозити наших бійців мобілізовано з одної позиції на другу.
Писали нам прапори, тому що ті, що давали оцю машину, просив, щоб йому два прапори, так, щоб два прапори йому
Так.
Даю здачу.
передати, не треба було нам в офіс мати один. Він просив червоно-чорний і державний. Ну і в музей мене просять все, що звідти привезти.
Я віддам ще один дати.
Я підпишу тут.
То даш їм, а один я тобі дам.
Для цього, для того, кожен понаписував своє.
Ой, молодці.
Тут і внуця моя є. Так, зараз я хотів би знайти.
Вже павуки починають.
От дивись, що моя внучка написала. Мій герою, мій захисник. Дякую тобі, що ти своїм життям і своїм здоров'ям захищаєш мене від ворогів, чим дозволяєш мені вчитися стати справжньою українкою.
Захисники, бажаємо вам.
Повертайся живим. Нехай хоронить тебе цей лист, твій ангел-хоронитель, Матінка Божа та сам Господь наш Ісус Христос. Слава Україні, героям слава, місто Львів, вулиця Шевченка, Соболевська Анна, 8 років.
Один.
Вони ніж не затвердили його там.
Вертайся на родину.
Не перший раз.
Василь знає ситуацію, так що давайте там.
Легше добратися, не ламати.
Щастимо.
Тримай.
Здоровим і з перемогою.
Дякую.
І з перемогою.
Попробуйте, може, щось ви там. Добре. Голова секретаріату.
Щасливо з Богом.
Зараз що ще.
Зараз.
Я хочу, до речі, це, але буду там.
Чекаємо, чекаємо.
До зустрічі.
Перемогою.
Все, тримайте. Поїхали. Друже Андрію, бо зі всіма, думаю.
Оператора.
І до зустрічі.
Богом в дорогу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям Богом!